Заборонити релігійні організації з керівництвом в Росії. За таке звернення до президента проголосували депутати на черговій сесії Чернівецької обласної ради.
Російська православна церква в Україні, офіційно Київська митрополія Української православної церкви, яка іменує себе Українською православною церквою, є підпорядкованою Російській православній церкві та Кремлю структурою, яка рішенням Синоду у травні дві тисячі двадцять другого року фактично звинуватила Україну та Помісну православну церкву в Україні в російському нападі.
Звернення передбачає заборону Української православної церкви Московського патріархату, адже та просуває ворожі наративи серед населення.
Але разом з тим ми сьогодні говоримо про питання національної безпеки, навіть не, не фізичної безпеки, а набагато ширше питання національної безпеки. І наші хлопці мерзнуть, гинуть, віддають життя за те, щоб Україна далі існувала.
В свою чергу депутат від партії О П З Ж закликав колег проголосувати проти прийняття питання. Мовляв, такі рішення порушують права людей.
І якщо ми трогаємо це питання щодо заборони Української православної церкви, ми порушуємо питання не тільки всіх православних вірян України, які захищають на сході України нашу державу, ми порушуємо право всесвітньої православії. Ми не маємо морального права взагалі піднімати таке питання щодо заборони.
Дякую. Давайте переходимо до голосування.
На заклики проросійських депутатів відреагували гостро. Однак навіть війна не завадила трьом висуванцям О П З Ж в обласній раді голосувати на користь Московського патріархату.
В нашій державі, значить, були е, люди, які е, зможуть е, сповідати свою віру, а не служити іншим е, церквам. От просто служити, сам, самому служити Богу, а не е, бути під керівництво іншим, е, інших держав і впливу інших держав. От.
Депутатка Чернівецької обласної ради Ольга Кобевко каже, депутатам, які просувають ворожі наративи, давно не місце при владі.
Будь-які залишки партії регіонів та дотичних до них людей, вони не повинні були існувати в Україні, тому що це були люди, які нам сюди притягували війну. Так, вони працювали на Росію, вони і зараз підтримують дії Росії, і ці люди взагалі цими людьми повинні займатися не сесійна зала, не обласна рада, не громада, а саме правоохоронні органи, С Б У, прокуратура та поліція.
Нагадаємо, ще у вересні Верховний суд України заборонив діяльність проросійської політичної сили О П З Ж. Однак у Чернівцях представники даної партії і далі продовжують брати участь у прийнятті рішень. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.